Постійне місце проживання.
Маю.
Ага, а от як прос- просите гроші, вам не соромно, якби, ну, а як люди реагують на вас?
Не соромно. Дають, бо знає, що на хліб прошу, а не на горілку.
І с- А скільки за день можете назбирати і на що тратите гроші?
А як коли? Коли тридцять рублів, коли двадцять. На хліб, на їжу.
А чого, ну, чого просите, якби ви не маєте змоги чи не маєте дітей, в чому скрута ваша?
Ой, людиночко, вам все розказати. Ну все, будьте здорові.
Маєте де жити, ні?
Нема.
А чому у вас так трапилась така ситуація?
А потому что ну, немножко было дело с пьянкой связано. И меня шеф с работы уволил.
Угу. А і що, ви втратили житло через це?
Да, я там, я на мясокомбинате жил, и там э, пару было, ну, комнат у него, как типа для приезжих типа. Я там не платил ничего, жил с февраля месяца и вот до э, прошлого месяца. А немножко сел на стакан. И, ну, получилось так, что он меня просто уволил, да и все. Говорит, давай, текай отсюда, да и все.
Де живете зараз там?
Я в гараже там у одного товарища.
А ви маєте паспорт?
Да, документы с собой, все, да, да.
Паспорт маєте, так? Ага. А от ви в мене просто дві гривні, ви ну, часто просите в людей милостині, і як вони реагують на вас?
Э, ну, часто, ну как часто? Ну, как-то надо покушать, допустим, сегодня. То, допустим, сегодня у, у одного знакомого взял пять гривен, то покушал, пошел супчик один в, этот, э, в Апаке. Вчера одна верующая знакомая увидела меня там, она мне купила. Ну, да и, ну, так вот.
А на, на роботу ніяку не пробували влаштуватись?
Я на работу не, я пенсию сделал, семьсот пятьдесят гривен самое минимальное.
Ага.
Ну, а, ну, это двадцатое число, надо ждать.
Ага. А у вас якісь родичі є?
Нема никого.
Нікого взагалі нема?
Нема.
Ага. І ви не пробуватимете далі там якусь роботу шукати або житло?
Нет, я шукаю какое-то жилье, прежде всего, мне так. Здоровье позволяет пока что, кроме пенсии, я сейчас, мне главное жилье сейчас, а потом уже я буду искать работу какую-то. Столяр там это, у меня специальности полным-полно. Но, допустим, на Западе это не считается. Ты должен какую-то принципиально одну э, профессию иметь, то ты человек. А там не считается, что ты там то, то умеешь, то до свидания.
Но я здесь, в нашем месте, то, ну, и то, и то могу, и то, и то, что хочешь.
А у вас є якась освіта?
А, ты имеешь в виду специальность?
Угу.
Ну, так, официально, э, прям документально нема, а так, э, да, есть полно.
Угу. А ви з Луцька родом чи.
Нет, я сам с России, а с восемьдесят второго года на Украине.
От е, як ви часто сюди приходите?
Кожний раз.
Ага. А, ну, а як вас так от трапилося, що, ну. Ви, ви, ви маєте де жити?
Сідайте.
Маєте де жити чи.
А чи там є крісло?
Сказати, що й немає де жити. У мене аварійна квартира, яку мали знести ще з Совєтського Союзу.
Ага.
Вже ці сарая поламали. Зараз вона зовсім розвалюється. Писала я в горсовет, горсовет її не ремонтує.
Угу.
І каже, як хто викупить, Кравчук мені дав відповідь, як хто викупить того участка. А коли хто викупить того участка, там чотири квартири.
Угу.
А там вже зараз і двері вилетіли, веранда, веранда валиться вже, і пол прогнив, і другий етаж там ще людину задавлять.
Угу. Угу.
От, я зараз проживаю то в брата, то в сестри і так.
А. Ага, ага. А, а це, а, ну, ви маєте паспорт, якісь документи? Маєте, так?
Паспорт є, там приписано.
Маєте, так? Ага, а десь працю... ну, пробували працювати чи от.
То мені вже сімдесят років, сорок третього року.
Ага. Ага, але в пенсії вам не вистачає. Ви отримаєте якусь пенсію?
Ну, мінімальна пенсія.
Ага.
От.
Але вам цього не вистачає, так?
Не вистачає, звісно, що не вистачає.
Ага. А от ну, ходите якось людей допомогу просите, чи тільки сюди приходите так поїсти?
Я сюди приходжу, то де що попросять, поможу, то і так живу.
Угу. А у вас якісь, е, ну, крім сестер і братів, це, це які у вас рідні чи двоюрідні, чи, ну, хто це вам?
Що?
Ну, чи якісь близькі рідні у вас є? Чи немає?
Ну, то є, бо то вони для себе живуть. У мене є двоюрідня сестра, вона теж інвалідом.
Ага.
То вона собі живе, але коли прийду до неї, то таке.
Ага, ага. Але вони вам не дуже допомагають, так?
Ні, вона сама получає мінімальну пенсію, бо вона більше як двадцять років вже не ходить.
Ви часто сюди приходите?
Вас питають інформацію.
Давайте, кажіть, питайте.
Ну, в основному по вівторках так і приходжу, вони запрошують.
Якщо цікавляться люди, ну є дуже багато таких невідомих.
А чому приходите?
Ви знову направляйте кожного вівторка.
Ну, вам не вистачає на життя чи як?
Тільки вівторка, п'ятницю ні.
Время, время.
З другої години.
Дай я кусочок заберу, бо вона тобі мішає.
Заходжу, людей побачити хоча б. Знайомі приходять сюди, друзі.
Ні, ні, нічого не треба забирати.
Ні, я бачу.
Чи...
Угу.
Так його, щоб безполучно людей шукати, то так не будеш.
Де хто? Я їдеш?
А так як приходиш, по-любому хтось є.
Якщо можна, то от, можна направляти, да?
А ви маєте де жити?
Там покормять трошки, тут
Ну,
Угу. Тобто маєте квартиру
поїсти.
Ну, бутерброди, да.
і паспорт маєте, і
наверно.
Ні, ні, я пас, я
І все.
маєте. Ви десь от маєте роботу, наприклад, працю-
Яку роботу?
А не має.
не працюєте ніде?
Я дистрофік на групу.
Guten Tag, все.
Угу. І, а якусь пенсію вам виплачує держава?
Пенсію падаєш?
Угу. А скільки виплачує вам?
сорок.
сімсот п'ятдесят.
Ну, да.
Скільки?
сімсот п'ятдесят.